Доброго дня. Продовжуємо розмову про Городоцький районний суд Львівської області. Наркоман купив судове рішення судді Ференц. Отже, 12 січня 2021 року на об'їзній дорозі міста Яворів Телиця Ярослав Ярославович керував автомобілем з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Матеріали адміністративної справи для притягнення правопорушника до відповідальності за статтею 130 КУпАП поліція скерувала до Яворівського районного суду. В суді було встановлено, що дружина Телиці працює у Яворівському районному суді на посаді заступника керівника апарату суду. Тому, починаючи з 13 січня 2021 року, судді Яворівського районного суду Білецька, Колтун, Карпин, Поворозник написали заяви про самовідвід. Судді перебувають з дружиною правопорушника у службових відносинах. Так вказано у текстах судових рішень. І ухвалили відповідні судові рішення, тексти яких написані як під копірку. Цитую уривок постанов згаданих суддів. Відповідно до статті 6 Закону України про судоустрій і статус суддів, здійснюючи правосуддя, судді є незалежним від будь-якого незаконного впливу. Суди здійснюють правосуддя на підставі Конституції, законів України та на засадах верховенства права. Згідно статті 9 даного закону, суд створює такі умови, для яких кожному учаснику судового процесу гарантується рівність у реалізації наданих процесуальних прав та виконання процесуальних обов'язків, визначених процесуальним законом. Через Львівський апеляційний суд керівництво Яворівського районного суду домоглось передачі справи для розгляду до іншого суду, яким виявився Городоцький районний суд Львівської області. Мотивація викладена у документах очевидно, що були витримані принципи незалежності, невтручання, верховенства права, рівності учасників, законності тощо. А насправді, щоб в дужках поховати цю справу, адже вона торкається наркомана, дружина якого займає досить відповідальну посаду у Яворівському суді. Судова справа надійшла до Городоцького районного суду 9 лютого 2021 року і була розподілена судді Ференц. І 27.04.2021 року постановою у справі номер 944/165/21 була успішно закрита на підставі статті 38 КУпАП за закінченням строків накладення адміністративного стягнення. До тексту постанови внесено цікаві відомості щодо процесу розгляду згаданої справи у судовому засіданні. Наприклад, правопорушник стверджував, що за кермом авто був не він, а його дружина, тобто заступник керівника апарату суду. Невже це вона була в стані наркотичної залежності?
Але справа у іншому. Знову маємо інформацію про службове підроблення, вчинене суддею Ференц у цій справі. У тексті постанови вона вказала, що не могла своєчасно розглянути згадану справу у зв'язку з відкладенням розгляду справи через зайнятість адвоката, правопорушника, через розбіжності в показах свідків, у зв'язку з перебуванням судді на лікарняному, на навчанні тощо. Хочу зауважити, що згідно закону відповідальність за своєчасний розгляд справи несе суддя. Він за це отримує велику, велику, велику зарплату. Чи в змозі суддя Ференц своєчасно розглянути цю справу? Очевидно, що для цього були всі умови, навіть незважаючи на лікарняні та навчання. Прості арифметичні підрахунки показують, що з 9 лютого 2021, дата надходження справи до суду, до 27.04, тобто з 9 лютого до 27 квітня 21, це дата ухвалення постанови, суддя Ференц ухвалила 177 судових рішень. Це інформація з реєстру. За цей проміжок часу суддею Ференц було відпрацьовано 38 робочих днів. Якщо поділити кількість судових рішень на кількість робочих днів, ми отримаємо середню кількість судових рішень, ухвалених суддею за один робочий день. Їх буде 4,6. Мало це чи багато? Судді точно знають, що це не є показником великого навантаження. Тому мала би бути розглянута і справа на наркомана чоловіка працівниці Яворівського суду у строк, встановлений законом. А тепер переходимо до фальсифікації суддею Ференц судового рішення. У тексті постанови зазначено, що 25.03.21 року, 31.03.21 року та 4 квітня 2021 року судове засідання не відбулось у зв'язку з перебуванням судді на лікарняному. Це чиста брехня або, іншими словами, відомості, що не відповідають дійсності. У реєстрі міститься інформація, що суддя Ференц 25.03.21 року ухвалила три постанови у справах про адміністративні правопорушення номер 441/600, 441/595 і 441/132, всі за 21 рік. Крім того, 25 березня 2021 року на суддю Ференц Городоцьким судом було розподілено 8 судових справ, що зафіксовано у списку авторозподілених справ за вказану дату.
Про яке, значить, лікарняний можна говорити, якщо вона була на роботі? Далі. За 31.03.21 року на суддю Ференц була розподілена судова справа номер 441/2188 за 20 рік, що теж свідчить про її перебування на роботі в вказану дату. Якщо б вона була на лікарняному, на неї справа би не розподілялася. Стосовно судового засідання 4 квітня 2021 року. Ну, про яке може бути, мова може вестись про судове засідання під час її, значить, лікарняного, якщо четверте число це була неділя? Вони що, в неділю працюють судді? Далі. Як бачимо, до тексту судового рішення суддя Ференц внесла фейкову інформацію, на мою думку, для того, щоб виправдатись за свою бездіяльність у справі і надати видимість законності прийнято судове рішення щодо непритягнення до адміністративної відповідальності наркомана, завдання про яке отримала з достовірних керівних інстанцій установ правосуддя, на мою думку. Це сама звичайна корупція, коли крук крукові ока не добуде. Тепер настав час заявити про брехливість судових рішень суддів Яворівського суду щодо незалежного правосуддя, верховенства права, дотримання законності та рівності всіх учасників судового процесу. Вся ця зграя правопорушників в мантіях, якщо не називати їх просто кримінальними злочинцями, використовуючи своє службове становище, продались наркоману, його родині, щоб відмазати останнього від відповідальності за вчинене правопорушення. Фактично, в даному випадку суддя Ференц при ухваленні судового рішення керувалась не законом, а вимогами наркозалежної особи, яка фактично купила собі таке бажане для неї і таке незаконне для судової гілки влади судове рішення. І на останнє, хто дасть гарантії, що цей наркоша в черговий раз, нанюхавшись, вколовшись під впливом галюників, не скоїть ДТП, не заб'є або не покалічить невинну дитину чи звичайну людину? Хто? Суддя Ференц? Чи може судді Білецька, Колтун, Карпін, Поворозник? Чи може таку гарантію дасть дружина правопорушника, що працює у Яворівському суді? Як ви думаєте, шановні? На цьому я закінчую розповідь про це. Прошу підписуватись на мій канал і коментувати надану інформацію. Інформація оприлюднив Жуков Олександр Сергійович 30 березня 2023 року.